Ще один невеличкий нюанс спискових, словникових та множинних виразів — це те, що вони створюють свій простір імен і не перетинаються з іменами, які ви використовуєте поза цими виразами. Про що мова? Якщо ви пишете змінну, наприклад, num, кажете, що вона дорівнює 100, а потім пишете for num in range, і, наприклад, зробимо print num. Після цього циклу num дорівнює 4, тому що змінна num використовується всередині циклу for, і, відповідно, та змінна, яка у нас була до циклу for, вже переписана. Тобто значення 100 для нас втрачено. Але такого не буде, коли ви пишете списковий вираз і використовуєте той самий цикл. Знов кажемо num дорівнює 100, і тепер пишемо num num in range. Але якщо ми тепер дивимося на num, воно все ще дорівнює 100. Це невеличкий нюанс, який не дуже на вас буде впливати, але, можливо, ви випадково це помітите і будете думати, чому так відбувається. Це особливість реалізації саме спискових, словникових та множинних виразів, що те, що написано всередині них, не переписує змінні, які написані поза цими виразами. Це означає, що ви можете використовувати те саме ім'я змінної, яке ви використовуєте поза цими виразами, але насправді це все одно трошки буде плутати, тому що це дуже маленький нюанс, який важко запам'ятати. І ми про нього говоримо, тому що ми зараз розбираємося зі списками, словниковими та множинними виразами, але на практиці все ж таки краще використовувати інше ім'я змінної, тому що трошки легше буде читати код. Але такий нюанс є.